Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх запоріжців, вітаю всіх українців у всіх куточках світу. Зараз у нас вже 21 липня, такий час, 14:20. Я роблю другу частину для міста Запоріжжя лівого берега на 22, 23, 24 липня. Прильоти наслідки – це Комунарський район. Починаємо з космічного. Перший, другий, третій день. Ну, третій взагалі нема питань. Ой, це третій, <laughs> вибачаю, це третій. Перший також більш-менш нормально. Давайте розгледімо тут, де всадник, бо тут новини йдуть по змії. Але люди будуть задоволені, бо тут пройдуть зміни, тобто щось там по кораблю дуже швидко зробиться і буде все нормально. Добре. Далі дивимось район Пісків. Коса на дні у вас. Нічого не можу поганого вам сказати. Щас сюди ще докладу. Перший день будуть і все лунати буде, але у вас іде захист Всесвіту і по ліліям буде перший день нормальний. Другий день, бачите, показує стабілізацію, але ось ця карта у нас випала теж на, ну, я три карти кладу зверху, знизу, випадає змія. Ну і от на змію я вже докладала, і тут впали і криси, але потім я вам головні карти показую, впали лелеки. То, бачите, тут можуть відбутися якісь моменти пошкодження. Ось, але все ж таки я сподіваюся, що воно не трапиться, тому що пошкодження лежить між позитивних карт всадником та дівчиною і лелеками. Так що думаю, що все пройде нормально. Далі третій день у нас іде По рибкам я подивилася, в принципі, непогано, тут і дерево, і плани, клопоти, але впала розвілка, і на розвілку йде теж ресурсна карта, тобто, я сподіваюся, всі 3 дні будуть у вас нормальні, але два дні останні, крайні, як кажуть, будуть трошки такі клопотні, знаєте, клопотні. Там можливість, особливо в другому дні, можливість є щось там порушити. Так, ідемо далі. Южний посілок. Гори лежать. Гори лежать у вас на дні. Ну і ось я бачу, значить, по першому дню йде робота хлопців. І що? Допомога, собака, пльотки, тобто буде весело. По луні йдуть тучі, сонце, подія і башня. Ой, тут буде у вас ще й руйнування будуть. Мені не подобається перший день ваш. Аж ніяк, аж ніяк не подобається. Ой-ой-ой. Значить, дуже можливість вирогідна, бо тут он всі три світила йдуть прям подряд. Ось іде всадник. Після всадника, тобто це буде швидкі новини, але вони будуть по луні погані. До всадника ще було ось таке. Такі події були. Ну і бачите, де сонце у нас лежить. Сонце лежить між, вже так прикрию, щоб ви не плуталися. Сонце лежить між тучами і башнею. Нічого хорошого. Після башні йде коса. А далі криси і хрест. Тому я думаю, що перший день южного посілку, тобто от, там можуть бути дуже-дуже, або, знаєте, сказати, що віддалено трошки, або поряд з ними. Ну, тут ще тучі показують, що може там, де вже було. Але воно тут все показує, тут негатив іде, іде негатив, іде негатив, серйозний, і криси є, і башня є, тому все, що можна, тут зібралося, люди. Я так, знаєте, а ну тут гора, да, лежить, гора перший день, другий ресурсна, третій розвілка. Ось гора, значить, южний посілок дуже стрьомний. Другий день в южному посілку пройде по клеверу. Третій день зміни тут буде не дуже серйозно. Тобто теж можуть бути якісь пошкодження, але не дуже серйозні по В общем, всі 3 дні вони ось такі, але по клеверу ще успішно буде, а тут по дитині пройде. Але перший день дуже, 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 дуже у вас стрьомний. Просто, якщо просто витягнути, тут даже витягнути тільки всадника і чоловіка, а так все, да, от, ну, оці три карти, да, перші, які були, то робота хлопців. Ось допомога, вони працюють, відпрацьовують. Але оця хаотична ситуація, вона не припиняється. Всадник лежить між луною і хаосом, пльотками. Ідуть оці події. Далі. Бачите, тут просто поток іде негативу, негативу. І ось вже я останні три карти поклала, вже ну скільки ж можна, воно показує, що буде погано. Тут криси лежать між косою і хрестом. Все, ну що вже сказати, пошкодження дуже-дуже імовірні в Южному посілку на першому з дні. Ну, тут трудно сказати по часу, бо там і по клеверу відтягнуло, що буде більш успішно, але клевер теж показує, що може статися щось, але по клеверу пройде успішно. Дитина теж саме каже. Тому, але от один день буде дуже тяжкий. Дуже тяжкий. Я дуже хочу, щоб у вас все пройшло нормально. Ну, давайте Южний посілок, я ще подивлюся на цій колоді. Так, а ну. Бо, може, ця вже втомилася, ну, хоча вона їм все одно, як кажуть, да? Ой, що у нас впало? Впало і перевернулося даже. Пажик виконавці по землі. Клопоти, клопоти по землі. Клопоти по землі будуть. Так. Южний посілок. Десятка. Десятка, бачите, тягнуть скільки. Королева монет. І третя іде ось кризисна карта, і тут ось постійно йде, бачите, захист енергії життєвої. Ну, давайте подивимося, що тут воно випаде в розкладі. Бачите, тут суть така вона і є.
Ну, тут трошки так більш покраще показує. Покраще. Якось пом'якше. Значить, дивимося. Перший день подвійки. Будемо подвійки, ми тут бажаємо допомоги. Ми чекаємо допомоги, ну, в військовому розкладі це двійка, це ми бажаємо знайти підтримку ще. Бо нам мало, не вистачає одного жезлу, не вистачає. По королю, ну, скоріш всього, що ми отримаємо, бо гарні почуття і ось маг, але на мага я докладу. Фортуна. Фортуна, і ось воно буде летіть, летіть. Все ж таки буде летіть і падає повішаний, люди. Все ж таки так, все ж таки воно відбудеться. Перший день буде такий у вас. Ось. По фортуні, фортуна лежить між магом. Чому я доклала? Бо у мене в прямому стані всі карти, мені треба докладати, подивитися, що то за маг. Бо маги бувають різні. Точно так же і фортуна, вона туди-сюди грається. У нас біля фортуни лежить маг і все летить доверху. І ще й повішаний поряд. То тут дуже буде небезпечна ситуація, підвішаний стан і можуть бути жертви. Це перший день у Южному посілку. Далі йде більш спокійна ситуація, вона буде справедлива ситуація. Ну, буде, як знаєте, відгук від печалі, то, що було в перший день, скоріш всього. Третій день іде у нас імператор, це захист буде. І йде закруглення ситуації і буде удар. Ясна відповідь, я зараз докладу на цей меч. Да, да. Бачите? Меч і рицар. Тут буде, ми будемо відбивати, і по рицарю це буде наша відповідь, і вона закінчиться для нас нормально. Слава Богу. Тобто перший день, бачите, на цій колоді, на єгипетському таро також воно показало, що воно буде непросте. Воно буде ось таке. І по повішаному розумієте, що нічого хорошого тут не буде. Ну, тим не менше, хлопці дадуть відсіч наші вже на третьому дні. І другий, і третій буде більш-менш нормальний у вас. Поїхали далі. Першотравневий посілок.
Зміни перший день, захист Всесвіту. Ну і слава Богу, хай так і буде, але ось в кінці падає башня. Робота наших хлопців, просто чітко йде робота наших хлопців, але з проблемами. Але карта успішна. Люди, ну єдине, що може бути от по горі, да, ось бачите, успіх, клопоти, все. Ну, може той дрон, падло, впаде на голови нам. Ну, ось таке щось. Хоча тут крис немає, трансформація тут не падає. Може не, ну, башня, естественно, вона може то показати. Далі, другий день тут по хресту йде, але тут падає аїсти. Ай-яй-яй-яй. І ось зверху кинула на сонце, а тут трансформація лежить між крисами і сонцем. А сонце я клала на хрест, розумієте? Тут така зв'язочка йде не дуже хороша. Можуть бути пошкодження, да, можуть бути, але невеликі. Ось по тучам можуть бути, можуть не бути, але якщо відбудуться, по клеверу пройде все успішно. Третя карта лежить у нас третього дня. Сад, люди задоволені, ось ще докладаю лілію, це буде нормально. Перші 2 дні будуть тяжкуваті, третій більш-менш нормальний. Так, друготравневий посілок. Перший день іде трансформація. Непогано, вроді, поки що. Ну, точно, що поки що. Ну, бачите, башня випала між деревом і сонцем. Що я можу сказати? Імовірність є, але люди будуть живі. Другий день захист Всесвіту. Тучі, стабільність, проблеми, клопоти, нерви, змії. Коротше, з одного боку йде проблемна ситуація, з іншого більш-менш йде допомога і по кращому варіанту піде більш-менш. Ну, я вам можу сказати, що захист Всесвіту тут основна карта. Я сподіваюся, що все буде добре у вас другого дня. Третій день йде по клеверу, він буде більш самий нормальний у вас. Так що так, ну, будемо, як кажуть, сподіватись на краще. Ось такі у нас Будуть дні. Давайте подивимося стан людей Комунарського району взагалі в цілому. Ключик на дні. Це хорошо. Так, ну що можу сказати? Так, люди приймають якісь заспокійливі седативні засоби, і це на постійній основі, тому що нерви ні к чорту. Нерви у людей ні к чорту. Здоров'я змінюється, і причому змінюється іменно на нервовій основі і погіршується все ж таки. Але тут я не бачу, щоб тут йшло. Так, тут більш психологічна така проблема, психічна, але в цілому нормально по рибкам і по всаднику пройдете нормально. Травм я тут не бачу. Не бачу. Крис немає, тому і ключ на дні, все буде добре. Комунарський район я закінчила. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Бережіть себе, запоріжці. І почуємось, па-па.